Реконструкція три роки. Я мастив. Фальцева крівля. Ух. Красиво. Красиво, помпезно, люб'язно, бомбезно. І від голубів там такі голочки. Ух. Огонь вообще. Три роки. Добудували поверх. Тут знизу людям запасні виходи. сто п'ятдесят міліметрів утеплення. Буде утеплення цокольної частини. Такий вихід. Там таке підземелля і фух, можна зайти в цю хату. Реклама послуг Чернівці. Порядність, відповідальність і професійність ми вам гарантуємо.